Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І сьогодні буде маленьке відеооголошення про книжечки, які я вирішила відпустити зі своїх полиць. Анхол книжковий. У мене обмежена кількість місця для книг. По суті, це тільки два стелажі, і вони вже нормально так підзаповнені, тому я дивлюся на книжки, які мене вже більш яскраво не радують, і готова віддати їх в руки іншим читачам, яких, я дуже сподіваюся, ці книжечки ще порадують значно більше, ніж мене. Почнемо з формальних організаційних питань. За замовчуванням всі книги, які я показую в ідеальному стані, як неначе нові. Якщо є якісь винятки, якісь дефекти, я одразу в відео буду про це казати. Посилочки я надсилатиму Укрпоштою або Новою поштою, передплата за книжки на карту і оплачення посилки отримувачем. В описі під відео буде повний список всіх книг, які я покажу в кадрі із актуальними цінами. Зв'язатися зі мною щодо покупки найкраще в інстаграмі, посилання на профіль теж буде в описі до цього відео. Ну що ж, поїхали дивитись книги. Поряд зі мною табуреточка, на яку ми будемо складати вежу з усіх моїх пропозицій, тому порядок цих книг визначається винятково їхнім форматом. І найтовстіші внизу. І я починаю із «Колеса часу» Джордана. Всі <clears throat> перші три томи, які у мене є. І переважно це перші три книги потрапили до цього анхолу, тому що вони займають дуже багато місця. А я зрозуміла, що якщо мені і захочеться раптом перечитати якусь із цих книг і тим паче продовжити цикл, то я краще куплю собі електронки в Google книгах, їх Богдан продає. Бо я дійсно думала, що якщо далі піду, то купувати вже тільки електроночки, тому не бачу сенсу тримати перші три книги у себе. І отут перший випадок, коли я попереджаю про якийсь дефект, це в найпершій книзі є ось тут царапки. Знаєте, звідки у мене ці царапки? Я колись цю книгу купувала на книгарні «Є», в якому році, в 21-му, мабуть. Це було на якихось дуже вигідних знижках, але на той момент книгарня «Є» брала чеки, садила їх на степлер і просто кидала в коробку до книги. І весь цей скоба від степлера прекрасно каталась по книгах. Тому, от, на жаль, книжечка постраждала. Інші дві в стані як новенькі. Бачите, мою прекрасну посолоду. Я не хочу розбивати цю трилогію, хочу віддавати їх всі три книги разом комплектом. Наступним за розміром у мене є комікс В.І. Шваб «Надзвичайна». В цьому виданні є як і комікс, так і додаткове оповідання в всесвіті цього коміксу. Переклад Ярослави Стріхи, тому особливо там, де оповідання, передано до Неймовірно, як для мене, мелодику письма Вії Шваб, від якої я дуже кайфую. За сюжетом тут розповідається про світ, в якому люди у випадку, якщо перенесли клінічну смерть, можуть повернутися до життя із суперздібностями. І далі йде протистояння між тими, хто вважає це благословенням, і хто вважає це прокляттям, а таких людей монстрами. Новиночка цього літа. Ніщо з цього не правда. Книга, яку я читала в своєму марафоні трилерів-детективів, і найдовше оглядала саме цю книгу в своєму підключенні. Це було легке пейджтернерне читання, але я відчуваю, що навряд перечитуватиму. Класика фантастики "Патруль часу" Пола Андерсона. Я цю книжку починала читати. Ой, о господи, тут моя закладинка. І кинула на 170-й сторінці. Таким чином я прочитала кілька оповідань, які тут є, кілька повістей, і призупинилася, тому що це насправді збірка повістей, об'єднаних однією тематикою пригоди головного героя, який влаштувався працювати до організації, яка подорожує в різні точки історії, переважно в минуле, щоб виправити якісь історичні аномалії, які там раптом з'являються і ризикують знищити світ 60-х років ХХ століття, який герой знає, який вважається правильним плином часу. В цій книзі є суперобкладинка, вона в настільки нормальному стані, в наскільки нормальному <laughs> може бути суперобкладинка книжки, яку читали. Ну, тут, звісно, все ідеально. Далі в мене всі книжечки вже одного розміру, тому будемо продовжувати за жанрами. І згадаємо мій марафончик детективів, також я з нього відпускаю "Паризькі апартаменти" Люсі Фолі і історія про людей, які живуть в одному будинку, і кожен із них має якісь свої темні таємниці, і вони якось стрьомно всі один між одним пов'язані, і це треба розплутати, щоб знайти людину, яка зникла. Цю книгу я колись уже купувала на оцінці, тут є дві надірвані сторіночки, які я потім склеїла. Тобто зараз вони не рвуться, не гнуться, є нормальними сторінками, але от як факт, є тут два розриви паперу. І також з марафону сюди переїжджає "Зловісно тихе життя". До того ж, я про цю книгу казала, що, як на мене, обкладинка не передає її дух, а дух цієї книги мені здався дуже-дуже тепло осіннім, канадійсько-осіннім. Тут події відбуваються в Квебеку, і я весь час уявляла жовто-червоні дерева і певний штучний затишок, бо тут герої живуть у невеликому селі, і у них там є кав'ярня, і вони ходять, п'ють каву, спілкуються, у них є якісь свої хобі. І все було неймовірно затишно, ну, звісно, окрім того, що там сталося вбивство.
І ось ця книжечка, яка теж була в марафоні детективів, хоча зовнішньо здається, що це любовний роман, але насправді тут на середині книги стається буквально убивство, і далі абсолютно всі дії присвячені тому, щоб знайти винуватця. І давайте цей детектив з обкладинкою ромкому стане нашим переходом до дійсно вже ромкомів, і я відпускаю в інші ручки "Гру долі". Це начебто одна серія про Гадеса і Персефону, поставлена циферка 2, але насправді це як перша книга пригод Гадеса, і в теорії її можна читати, навіть якщо не читали "Доторк темряви", тому що там буде та сама любовна історія, тільки з перспективи Гадеса, і це буде в тропі мафіозний любовний роман. Головний герой буквально мафіозі, розбирається зі своїм таємничим бізнесом з клубами і паралельно бачить Персефону, яка йому дуже подобається, ще й напророчена як дружина, і у них зав'язуються якісь стосунки. У цього видання трошечки прим'ятий оцей от кутик, про що я попереджаю. Любовний роман, який зайшов усім учасникам книжкового клубу, окрім мене, це "Книголюби" Емілі Генрі. У мене дуже особиста історія з цією книгою, бо вона якось дуже особисто мене образила. Але я взагалі ще не зустрічала негативних відгуків на цю книгу, ну хіба що окремі коментарі, що комусь, в принципі, творчість Емілі Генрі не заходить, і вони з нею зупинилися. Я з Емілі Генрі ще не зупиняюся, я таки думаю купувати і наступні книги, але оця буде першою, яку я відпускаю зі своїх поличок у руки для когось, хто зможе якраз зацінити цю хімію любовного роману від ворогів до ненависті, клас. Від ворогів до коханців. Хотіла сказати, що чисті ромкоми у мене на тому закінчилися, переходимо до фентезі із любовною лінією. Хоча формально "Гра долі" — це ж і є фентезі з любовною лінією, але тут настільки домінує стандартний ромкомівський троп, що божественність головних героїв просто десь на третьому плані. А що я називаю саме фентезі із яскравою любовною лінією, це "Мрійник Стрендж". Да, для нього так і не випустили ще другу частину. А от першу я вже вирішила відпустити. Ця історія починається як дуже цікаві пригоди із пошуку загубленого міста, старі легенди, старі мови, щось таємниче за пустелею. Я ловила вайби Індії, хоча, здавалося б, нічого чітко на це не натякала. А потім десь через третину книги вводяться додаткові персонажі, і все це перетворюється на дуже-дуже-дуже цукрову любовну лінію. Наступне фентезі із любовною лінією – це "Крізь дзеркала" Крістелль Дабос. Перша і друга частина, які у нас зараз видані. Якщо перша частина – це історія про дівчину, яка прибуває до ковчегу, шматочка світу, де живе її наречений, в яких у них шлюб за домовленістю, і вона намагається просто пристосуватися і вижити поряд цілою купою його небезпечних родичів, то друга частина – це уже дуже класний детектив з цікавою інтригою, з подвійним, потрійним, з четвертинним дном. Це було дуже захопливо, і чому я вирішила відпустити цю серію і до неї поки не повертатися читати, це тому, що я особисто дуже не схожуся з типажем головної героїні. Вона дуже яскраво і фактурно прописана, але мені з нею дискомфортно. Але я в кожному ролику, де згадую цю серію, прошу моїх глядачів мені проспойлерити третю і четверту книгу, бо мені такі формально цікаво знати, і як закінчується лінія стосунків наших головних героїв, і також, що там відбувається за лором цього світу, чому він роздробився на ковчеги, і як герої прийшли до тої ситуації, в якій вони опинилися, тому що в другій книзі були дуже активні натяки на те, що там є якась цікава божественна лінія. Що у мене ще є із фентезі? У мене є українське феміністичне фентезі. Збірка оповідань від Марини Пономарьової «У скляному лісі». І я дуже хвалила навіть, як тут описані якісь побутові сцени, побутові діалоги. От прямо мені дуже подобалось, як побудований текст, але мені тут не вистачило якоїсь анонсованої прямо історії жінок, промовлених жінками з жіночої перспективи. Все-таки мені тут це були більше стандартні історії, стандартні приклади, які наводилися в різноманітних феміністичних публікаціях або відео. Втім, поки я не помітила ці паттерни, то читалося навіть атмосферно. І на фінал у нас лишилися дві серйозні книжки. Одна із них – це серйозна історія «Шлях ріки» про міжрасове кохання в 50-х роках ХХ століття в Америці, яке почалося і тривало дуже драматично. І це книга мені за вайбом нагадала «Паперовий палац», як це я описую книги, які чорнушать. Тобто дуже-дуже багато скляних моментів в історії життя головної героїні, щоб прям емоційно розірвало, вивернуло душу і не дало спокою, бо героїня страждала весь час. І серйозний фінал із нонфіком «Писати війну» від Ганни Улюри. В цій книзі зібрано історію про 17 війн 20-21 століття. Для кожної з цих війн знайдено якийсь твір, який описує цю війну, як репрезентує цю війну, і наведено переказ цього твору, і відомості про автора цього твору, і закинуто роздуми про те, що означає те, що написано в цих творах.
Ось такий великий у мене вийшов анхол, який навіть не вліз нам в один кадр. Я думала будувати ефектну вежу, вона збудувалася дуже навіть ефектна. Я закликаю усіх зацікавлених зазирати в опис до цього відео, дивитися асортимент, ціни і контакти, і буду дуже чекати на ваші повідомлення в інстаграмі. І на цій прекрасній ноті я традиційно нагадую собі і нагадую вам бути в безпеці, наскільки це зараз можливо, підтримувати ЗСУ і вірити в перемогу України.